Доброго дня, готовий ваш карбюратор. Мембрани всі поміняні, жикльори поміняні, розпилитель поміняний. Втору камеру увеличив я вам. Економайзер зроблений нормально, тому що ви ж в курсі, да, що це китайський карбюратор, він пишеться, типа, зроблений в Росії, але він, мабуть, в Росії не був, може і був в Пікари, але вони збирають з китайських запчастей. Повністю я його зробив під 2,3. Все настроїв, не люфтов, всі малі дифузори попритирав, кришки, розпилитель новий, все вичищено, вибрито. Короче, як новий карбюратор. Заводь, Антох. Робить замечательно. Так що машина чуть детонирує, бо гаряча. Я нічого не этот. Бере хорошо. Ніде нічого не капає, не тече. Четвертий пиляний кулачок стоїть. Він був у вас там щось пиляний, перепиляний, я його привів у порядочок хорошо. Ну, такий ваш карбюратор. Робить хорошо, якщо вам високі обороти, чорний пластиковий винт викручуєте, делаєте менше, закручуєте, делаєте більше. Не забувайте про патрубок картерних газів оцей, бо якщо заглушить, обороти падають, все міняється. Бачите, или кидаєте його в воздухан, или кусочок трубочки, бензиновий дизельний фільтр. На трубочку ставите, і хай він тіліпається. Такий ваш карбюратор. Все, готовий, завтра поїде до вас. За цю всю роботу 2300. Напишіть мені, висилати вам на ту саму адресу, і як вам наложка, і на карту хочете, мені, в принципі, все одно. Все, чекаю вашої відповіді.